Усім привіт, мої любі глядачі! Дякую, що завітали до мене на канал. Надіюся, вам сподобається дане відео. Сьогодні у нас 12 листопада, і я вирішила відзняти невеличке відео, в якому поділюся своїми покупочками невеличкими і розповім про свої плани на в'язальні старти, старти Різдво, різдвяні старти, які розпочинаються у нас 14 листопада. Я вирішила у них брати участь. Вирішила брати участь тому, що в мене на даний час немає в роботі ніяких великих виробів. У мене наразі дов'язуються одні шкарпеточки. Залишилася резиночка, я думаю, що сьогодні я її дов'яжу, і вже на завтра в мене немає жодного нового процесу. Так як я людина, яка <laughs> досить мені, так знаєте, складно розпочати декілька процесів одночасно, тому я вирішила приймати участь у даних стартах. І так, про все по порядку. Декілька, мабуть, тижнів назад я забрела до секонд-хенду. Я інколи полюбляю туди заходити. Заходити, щоб подивитися, що там є у нас таке пряжне. І, чесно кажучи, я там жодного разу нічого не знаходила. Я бачила пряжу, яка мені подобається, ну, яку там продають, але вона мені чомусь не подобалася за складом. Там в основному був акрил, були великі бобіни, досить непоганої якості акрил буває. Але я, ну, чомусь я акрил не дуже, так, знаєте, полюбляю, мені більш такі теплі або вже щось таке більш натурального складу подобаються ниточки. Хоча я колись в'язала я з акрилу, також нічого проти нього я не маю. Ну, але собі стараюся, ну, не купувати його, не знаю чому. І я в один день заходжу, дивлюся, ось яка краса є. Колір, звичайно, трішки не такий, як вам передається. О, ось такий колір. Такий колір вугільний. Пряжа Форсель, якщо я правильно читаю, Супервош.
Ось такий тут метраж, я так розумію, 14 400 метрів, 4 ниточки. 4 ниточки це у нас ось тут, я вже перерахувала, так, дійсно, тут 4 ниточки, скрутка йде, так. Ну, одним словом, я так тактильно, вона дуже і дуже приємна ниточка. Написано, що при 40 градусах її можна прати, прасування на одиничці. Ну, тут її 500 грам. Я вирішила, дівчатка, взяти, так як ціна була, ну, смішна, як для такої пряжі. Досить смішна ціна, пряжа класна. Мені дуже вона сподобалася тактильно. Ще зразочку я не в'язала, вирішила похвалитися. Навіть я не знаю, для чого я її взяла, але я її взяла, бо вона мені сподобалась. Це пряжа без проекту, без нічого. Далі, у того продавця, де я завжди беру пряжу, в Facebook, в неї є два аккаунти, ну, точніше, дві групи. Одне це там, де є одна група Вишенька, де є наявність, і Вишенька СП, де можна замовляти спільна покупка. Ну і, звісно, в спільній покупці можна купувати тільки бабінкою, без розмоту, але ціна досить така, скажімо так, приємна. І одного разу власниця цієї групи виставила закупку 50% ангори. Ну і, звісно, по приємній ціні. І я вирішила замовити її. Там був метраж 1500 метрів у 100 грамах. Ангора, з чим? Не знаю, якась синтетична ниточка, я не пам'ятаю вже. Можливо, підпишу відео, я подивлюся, що там була за ниточка. Ну і білий колір. Звісно, я вирішила собі купити. Таку десь бобінку невелику мені хотілося. Коли пройшов час, вона мені пише, що ваша бобінка буде десь в районі 900 грам. Ну, чесно кажучи, мені багатувато, так як я не продаю ниточки, я тільки для себе беру, тому, ну, багатувато мені не потрібно. І я вона пропонує, що є іншого виробника така сама ниточка, але вже змотана в три складення. Ось така, дівчата. Ось три ниточки. Ось така біленька, красивенька. Ось її характеристики. Gaza del Filato Prato Italiano, якщо я правильно читаю, це три ниточки, 15 тисяч метрів. Ну, тобто, 50% поліакрил, мабуть, так, скоріше за все, поліакрил. 50 ангора, шерсть ангорки і 50% поліакрилу. Ось така красива бабіночка, дівчата, але чесно не пам'ятаю, скільки тут грам. <laughs> Можливо, десь 500, тому що вони однакові. Так, знаєте, трошки. Я подивлюся, я думаю, що я підпишу, тому що я просто не пам'ятаю. Я так зраділа цій покупці, що її схопила і вирішила швиденько відзняти відео, тому що тільки принесла з почти. Вона мені дуже сподобалася. Буду щось в'язати, не знаю, для чого я її брала. Можливо, шапочки, можливо, шарф, можливо, ще щось придумаю, але мені потрібна була біла ниточка, бо в мене її просто немає. Ось така у мене прикольна покупочка, дівчата, вийшла. Я, звісно, з цією пряжею замовила ще деякі ниточки, але я їх показувати не буду. Ну, з якої причини? З тої причини, що я, можливо, це буде пряжа на подарунки. Тому не буду я її показувати, вона мені також дуже сподобалася. Це було вже не в спільній покупці, там з розмотом можна було замовляти, тому ось так. Далі, зараз поставлю на паузу і перейдемо до того, з чого ж я буду в'язати на наступному тижні у різдвяних стартах. І так, розпочинаємо. З чого розпочнемо? Мабуть, з цієї ниточки. Ці я вже вам показувала в своїх покупочках. Це Alize Superwash Artisan. Я ще з такої пряжі не в'язала, взяла спробувати. І, звісно, буду пробувати на собі. Буду в'язати для себе шкарпетки. В якому це тижні буде, я не знаю, але це будуть шкарпетки для мене. Це 100%. Далі ще одна буде шкарпеткова пряжа. Але я не скажу, для кого це будуть шкарпетки. <laughs> Можливо, ви здогадаєтеся. Можливо, ви здогадаєтеся і напишете в коментарях. Буде цікаво почитати, для кого ж це будуть шкарпетки. Так, далі. Далі я вам вже показувала ось таку ниточку, яку я купувала трішки раніше. Ось вона. Колір приблизно передається так, як потрібно. Ось така вона у нас мохнатенька, гарненька. Це я планую плечовий виріб для себе, кардиганчик, але ще з візерунком нічого не вирішила. І я думаю, чи є тут доцільним в'язати якийсь візерунок, якщо його практично не буде видно. Я так думаю, що немає сенсу витрачати на цей час. Можливо, можна в'язати просто лицьовою гладдю. Ну, не знаю, подивлюся, звісно, але я поки що коси, ну також коси. Я думаю, що ця от пухнастість, вона буде їх, знаєте, трішки так гнітити.
Вони не будуть дуже такими, знаєте, от явно вираженими. Мені здається, що коси тут будуть не дуже доречними. Як вважаєте? Ну, чекаю ваших коментарів. Якщо ви щось можете порадити, то, можливо, я прислухаюся. Це буде не перший виріб, не в першому тижні, тому це хочу для себе. Так, далі, дівчатка, ось в мене така краса ще є. Я вже говорила, що я оцю пряжу купила, тут 100% меринос. І мені продавець трішки наплутала з метражем цієї ниточки, тому мені довелося, ну, одним словом, я хотіла її, вона йшла метражем, продавалася як метраж 1400 метрів в 100 грамах. Я її купила 300 грам, здається, якщо я не помиляюсь, що не пам'ятаю. Попросила на три конуси і хотіла щось собі зв'язати. Але коли ниточка прийшла, вона виявилася затонкою, виявилося її 2400 метрів у 100 грамах, тому я почала в'язати зразочок в три ниточки. Оце ось такий колір, як він є насправді. Дівчата, дуже класне, дуже приємне, але ну це дуже буде довго в'язатися. Це я в'язала на спицях, здається, 2,25 чи навіть на двійці, я вже не пам'ятаю. Ну, ні, це класно, мені це дуже подобається, але це дуже складно і дуже буде важко і довго. Тому я дістала з своїх закромів ось цю красу, дівчата, махнату, яку я брала і хотіла зв'язати собі павутинку таку в дві ниточки. Зараз я вам покажу. Містер Джой, мабуть, чи як він там називається. 46% суперкід, 5% меринос і 50% ПА, 1000 метрів у 100 грамах. І я додала до цієї ниточки три ниточки, і одна ниточка цієї ось це ось, я зараз вам, о, тут зовсім трішки пару рядків буквально пров'язано цією ниточкою, і я вирішила, що я, мабуть, все-таки додам одну ниточку, бо тут уже я в'язала резиночкою, в'язала дві ниточки додавала, але мені здається, це занадто, і я зв'яжу, можливо, навіть більші спиці, я не пам'ятаю, на яких я тут спицях, здається, на 3,5 в'язала, і зв'яжу з однією ниточкою такої сіренької. Як вважаєте, буде гарно виглядати?
Мені, звісно, це дуже подобається, і кольор такий, знаєте, цікавий. Але, на жаль, це дуже довго в'язатиметься. Я розумію, що це буде класна річ. Я навіть не знаю, чи мені пряжі вистачить, розумієте, коли я буду так в'язати. Ну, одним словом, буду щось мудрувати. Хочу такий, мабуть, отакий махнастенький. Разом з цією буде досить тоненький і тепленький джемперочок для себе. Бо я щось так дожилася, що дивлюся в свій гардероб, а в мене жодного нового виробу немає. Як так можна жити? Це тобі в'язалочка. В'язала, в'язала і собі нічого не нав'язала. Так, це я відставляю. І наступна у мене ось така краса. Я вже показувала зразочки. Це в одну ниточку зв'язаний. Твід, звісно, косить. Це ось цей він. Потім я додала сюди ангору, Alize Angora Gold. Ось такий вийшов зразочок. Але він мені також щось не дуже припав до душі. Це ось дві ниточки твід зв'язаний. Ну, не знаю, трішки таки косить, але я думаю, на такий якийсь полуверчик, чи то, може, кардиганчик було б класно, так? І, дівчата, ось такий я докупила ще компаньйона йому. Ой, не пам'ятаю. Ангора 20% і якась ще, мабуть, це меринос 60%, 1600 метрів. Я попросила змотати в дві ниточки. І у мене вийшов ось такий зразочок. Я його випрала вже двічі, так гарненько потіліпала його. Тому у мене досить такий, знаєте, щільненький зразочок. Тут я десь в'язала на, не пам'ятаю вже на якому номері спиці, але тут менший, тут більший на піврозміра. Тому ось така красунька вийшла, і я буду в'язати для себе з цієї пряжі. А як гадаєте, що мені взяти в перший тиждень? Чи що я візьму вже в перший тиждень? Ну, якось так, дівчатка. Буду в'язати, і ще з цієї ось ниточки ось такий зразочок, досить такий теплесенький, дівчатка, і гарнесенький. Випрано один раз, звісно, але класний. Мені дуже він сподобався. Махнатенький такий буде. Ой, красота. Тому, дівчатка, беру спиці. Мабуть, гачком я не буду нічого в'язати в цих стартах. <laughs> Беру спиці, гострю спиці. Придумаю швиденько, що мені в'язати, і гайда вперед. Тому що зима вже на носі, свята на носі. Хочеться якось гарненько Гарненько пов'язати перед святами і на свята, тому я підготувалася, пряжу вам показала. Звісно, я можу ще змінити свою думку, можливо, щось таке, знаєте, нагальне вигорить і потрібно буде в'язати, але поки що основна маса виробів буде для мене, тому що я, як виявилося, чоботар без чобіт. От і я так, в'язалочка без в'язаних светрів. Тому в'яжу для себе, в'яжу в задоволення і стартую разом з вами. На цьому буду з вами прощатися. Надіюся, що ми з вами зустрінемося в різдвяних стартах. Хто ще не доєднався, доєднуйтесь, поки є час. І всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!